У Лозовій відбувся мітинг реквієм з нагоди 39-ї річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції, наймасштабнішої техногенної катастрофи в історії людства. У сквері чорнобильців зібралися представники керівництва громади та району, рятувальники, поліцейські, ліквідатори наслідків аварії, їхні родини та небайдужі мешканці. Присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятної стели. Аварія на ЧАЕС сталася 26 квітня 1986 року. Вибух на четвертому енергоблоці спричинив викид величезної кількості радіоактивних речовин, що призвело до забруднення значних територій України та інших країн. Тисячі людей, серед яких були й мешканці Лозівщини, брали участь у ліквідації наслідків катастрофи, ризикуючи власним здоров'ям і життям. У Лозівській громаді проживає значна кількість учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, які потребують уваги та підтримки. Громада продовжує надавати їм необхідну допомогу, зокрема в медичному обслуговуванні та соціальному забезпеченні. Вшанування пам'яті чорнобильців стало ще одним нагадуванням про важливість безпеки на об'єктах критичної інфраструктури та про необхідність запобігання подібним трагедіям у майбутньому.